Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople. Been a long time gone, Constantinople, now it's Turkish delight on a moonlit night. Every gal in Constantinople lives in Istanbul, not Constantinople. So if you've a date in Constantinople, she'll be waiting in Istanbul.
Покажу вам свою кімнату. Тут ми заходимо, тут така величезна шафа, тут іде міні-бар, тут я. Тут, до речі, про мене попіклувались. Перший раз таки бачу в готелях. Я не знаю, це нормально. У всіх готелях залишають презервативи. От. Я тут така красуня. Потім іде таке красиве ліжко і величезні стелі. На вулицю, місто таке. От, звісно, да, дуже багато тут в Стамбулі таких розвалюх. І перше, що я побачила в кімнаті, це, звісно ж, подаруночки, солодке турецьке і також цей годинник дуже гарний. І побігла на сніданок.
Sweet dreams made of these. Who am I to deserve?
Щоб ви розуміли, тут справді дуже складно ходити, тому що дуже гострі кути, і я типу йду, і я ледве не кочуся, тому що справді складно йти. Ах. Тільки що один хлопець, чоловік турок, зробив фотографію мене ззаді і сказав, що ця фотографія виглядає нібито це старий Стамбул, чесно. Хоча навіть я зараз не дуже вдягнута якби по вінтажному взагалі. Ну, типу, просто не в стилі 50-х чи вікторіанській епосі. Ну, типу, розумієте, просто сама вінтажна атмосфера переслідує мене всюди. І, до речі, дуже грязне місто, прям дуже грязне. Мені здається, воно таке саме грязне, як Нью-Йорк, напевно. Київ навпроти чистіше, якось мені здається. Та це так, думка за 5 хвилин просто.
Moving on, keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on. Keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on. Keep your head up, moving on. Hold your head up, moving on.
Окей. Це було просто дико весело, класно. Всі блогери просто чудові. Я стою в халатику, в тапочках. Всі такі позитивні, смішні. Але зараз перша година ночі, мені вставати в 9, тому ще треба волосся крутити, волосся помити, волосся висушити. А взагалі, цей будинок мене до усірачки лякає. Типу, хто там мені зараз вигляне? Кісінька. Отже, привіт, Каріна з майбутнього, і розповім вам історію про те, як у вас можуть бути проблеми за кордоном з поліцією, якщо ви такі тупі, як я, і не носите з собою паспорт. По моїй логіці не треба носити паспорт, тому що раптом ти його загубиш, сумочку загубиш, вкрадуть сумку, і папа назавжди Україна. Ось. І стояли ми з Анею коло Айї Софії в останній день, а так от на куті коло Айї Софії, 5 хвилин від неї, і тут до нас прицепився поліцейський, тому що ми 20 хвилин стояли просто на вулиці коло дороги, і ми подумали, що він прийняв нас за якихось шльондр, хоча я і вона була в довгій спідниці, в пальто і тому подібне, якби культурно вдягнуті. А він до нас підходить. Прошу замітити, що практично всі поліцейські в Турції ходять з автоматами на шиї, і починає щось торочити турецькою. Я нічого не розумію, Аня щось старається з ним домовитися. І от він нас відвів в свою таку круту будку, типу поліцейське приміщення, і говорить, що паспорт, паспорт. А я йому кажу, I don't understand you. І потім я розумію, Аня розуміє, що це паспорт. І в мене немає паспорта. І тут я розумію, що вони можуть до мене прикопати, що в мене немає паспорта, що я там якась нелегалка. І в цей момент я така спокійно думаю, все окей, хай я сідаю до них в машину, ми їдемо в готель, я показую їм паспорт, не треба нічого переживати. А ось через 7 хвилин уся була ця розмова, дебільно вони до нас були причепилися, сміялися, якось з нас хіхікали. Ось, і все-таки потім це якось все уляглося, Аня змогла з ними домовитися. Все було б добре, якби я просто показала йому паспорт, але я показала свій квиток онлайн на телефоні, і він, вроді би, від нас відчепився. І це дуже тупо, коли поліцейський працює в 5 хвилинах від восьмого чуда світу, і він не вміє говорити англійською мовою, або спеціально ці люди не хотіли говорити англійською мовою. Проте головне, що я вам хочу сказати, завжди в таких ситуаціях зберігайте спокій. Завжди будьте холодні, спокійні, без емоцій, думайте, що буде в найгіршому випадку, і все. А так, насправді, у нас все було добре. Продовжуйте дивитися влог. Муа!
Добрий ранок. Отже, у мене є 40 хвилин, щоб зібратися, зробити бігуді і швиденько поїсти, тому побігли сьогодні Стамбул, трошки дощить, але це нічого страшного, в мене є парасолька, тому побігли. Муа.
Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople. Been a long time gone, Constantinople, now it's Turkish delight on a moonlit night. Every gal in Constantinople lives in Istanbul, not Constantinople. So if you've a date in Constantinople, she'll be waiting in Istanbul.
Отже, півдня в нас зайняла екскурсія по офісу. Також ми робили ось такі годинники. Нам сказали зробити годинники власноруч для своїх коханих людей. Класна ідея така. Збираємо годинники, будемо робити годинники самі. Тож наша група, вся блогери тут, рухаємося по Гранд-базару, найстаршому базару в світі. От так образливо, що в Києві приносять тобі котячі порції, а тут у всіх ресторанах порції дуже великі. Після цього салату я вже картоплю не з'їм.
But it's this about the Turks.
Мене всі лякали, що тут дуже небезпечно гуляти дівчині самій. Ну в мене виходить іноді бути самій, і, чесно кажучи, взагалі немає нічого схожого з Єгиптом, тому що в Єгипті все набагато гірше, там тебе просто психологічно гвалтують, а тут просто тебе кличуть і все, тобто на тебе не нападають. Ось, тобто можна спокійно гуляти, якби я не відчуваю такого страшного тиску і гвалтування морального, як в Єгипті, взагалі нема. Сюди треба йти на 9 ранку і йти звідти в 9 вечора. Дуже всього багато і дуже різні ціни.
Every gal in Constantinople lives in Istanbul, not Constantinople. So if you've a date in Constantinople, she'll be waiting in Istanbul. Even old New York was once New Amsterdam. Why they changed it, I can't say. People just liked it better that way. So take me back to Constantinople. No, you can't go.
Тож ми зараз в Балаті. Це такий європейський район. От. І тут просто надзвичайні маленькі красиві будиночки, все дуже мило, купа різних дверей красивих маленьких. От, і все таке лялькове і просто все супер інстаграмне. Просто на кожному кроці інста-місця. Це просто дуже красиво.
Також тут багато різних крутих вінтажних магазинів, вони виглядають дешевими, недорогими, такими як в Гранд Базарі, ось, тому я дуже раджу сюди піти. Ну, і справді цих магазинів дуже багато тут. І продається в основному якийсь такий декор, одягу я не бачила. Аксесуари також.
Dio, basta, non ci vedere foto, ragazzi. Cioè, la mia proprietà di immagine ormai mi va a farsi fottere.
Nothing special, nothing special, just old fridge. Yeah. Yeah, but actually, it's a toilet. <laughs> Beautiful cafe. Yeah. Чуку, чуку. О, проснувся, проснувся чуть-чуть.
So thank you again.
Thank you.
And thank you.
Actually,
Отже, останній сніданок в готелі, панкейки з нутеллою, з полуничкою, просто мрія і з таким от видом. Це просто неймовірно. Тут надзвичайно тепло. <clears throat> Мало того, сьогодні буде плюс 15 градусів. Плюс 15 градусів, жесть. Але сьогодні в плані нарешті побачити Айю Софію, мою мрію дитинства. Ось це, до речі, лобі мого готелю. Тут прям таке все luxury красота. Стамбул – це поєднання старої вікторіанської архітектури з місцевим турецьким таким яскравим колоритом, яскравими коврами, світильниками. Це дуже дивне поєднання, але це дуже красиво. Також тут дуже багато закинутих будинків, дуже, дуже в поганому стані вони. Ми в дворі Голубої мечеті, яка побудована була в 1600 році. Ось.
Такий балкончик, тут що, напевно, співають, чи що ж так тут багато місця. Ну, от ми всередині Айї Софії. Мене, пам'ятаю, в дитинстві просто вразив той факт, що до 5 століття це була найбільша будівля на всій планеті Земля. Вона дуже велика, для того, щоб нормально обдивитися кожний куточок, нею насититись, треба вам десь тут провести 2 години. Кіся! Кіші! Боже мій, боже мій. Кіся, тобі холодно, да? Солярій. Тут воно все-таки якраз старе виглядає, прям. Як і нічого не мінялося з 5 століття. Такий маленький хід. Взагалі, наче якомусь під землею знаходишся. Черга в Айю Софію. Отак от звідси, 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 туди, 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 туди. І там ще там така сама черга. Тобто, якщо хочете приходити, приходьте дуже рано, дуже рано, десь на 9-10. Османське бароко. Ну, виглядає так мінімалістично, не як українське. Що я була не одна весь цей час. От. Да, і так приємно мати українця в Стамбулі, коли є всюди свої люди. <laughs> Да, так що тут живий приклад того, що в Турції є чудові люди, що турки — це також класні люди, да? Вони адекватні і все чудово, і чесно, ми гуляємо тут, і ніхто до нас не цепляється, справді безпечно. Отак от сидимо, тут яхти, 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 яхти. І отут дуже гарні будиночки, такі прям Сан-Франциско. Дуже красиво, вони всі такі доглянуті, просто вау. Просто це законно так жити і мати такий вхід в свій дім, а? Це законно, скажіть мені? Це законно, законно!
Fucked and drank all night, acted all